Привіт, дорогий друже! Нехай Господь береже тебе. Хочу коротко сказати, навіщо людині Бог. Бог потрібен для того, щоб людина залишалася людиною, щоб не робила гріха та зла іншим. Дуже багато людей, які вірують в Ісуса Христа, то вони рятуються через Нього. Тому що тільки через Ісуса Христа ми можемо увійти до Царства Небесного. Це є шлях, це є наш шлях до Царства Божого. Тобто без Ісуса, без віри в Бога неможливо це зробити. І тому я кожного запрошую вірити, щиро вірити в Господа нашого Ісуса Христа, приймати як за свого рятівника і служити Йому в повному обсязі, повністю посвятити своє життя Йому, серце Йому віддати, і розум, і життя. І тоді буде змінене життя кожного, хто зробить це. І буде набагато легше. І, будь ласка, кайтеся і виправляйтеся. Люблю, обіймаю, пока.
Зачем людям нужен Бог? Чтобы оставаться людьми, ведь человек создан по образу и подобию Божьему. Игнорируя Бога и Его Слово, мир переполнен злом, насилием, болезнями, мучениями, предательством, ложью, воровством, войнами и страданиями. Проклятая жизнь на земле превращается в ад. Для этого и нужен человеку Бог, чтобы вырваться из власти дьявола на земле и не попасть в ад. Ведь земные проблемы – это только намек на вечные мучения.